Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні вибралися в дуже незвичайне місце. Ми знаходимося в городі, який називається Халіфакс. Це такий центр, називається EUREKA, можете його погуглити. Он дуже незвичайний, там дуже цікаве всяке для дітей, всякі научні експерименти, всяке ось, зв'язане з наукою і всякими технологіями. Нашим діткам це дуже, дуже цікаво. Ми зараз туди підемо, там будемо гуляти і розвиватися. Так будемо чудовий день проводити. Тут, в цьому центрі, ми знайшли таке місце, що це показує?
Скільки людей?
Показує, скільки людей на планеті, як швидко вони рождаються. Якийсь червоний. І нажимай, щоб він полетів.
Нажимай, щоб полетів метелик. О, полетів! А тепер ті метелики летають на цьому екранчику.
О, Емік просто біленького запустив.
Всі, яких ми намалювали.
А, а я запустив букву А і Емік. Букву А, А, Амія.
Тут треба намалювати, запустити, і він літає на тому великому екранчику.
І Емік.
Квіточки, які пахнуть. Амія, пахнуть квіточки? Пахнуть?
Емік тут знайшов дуже необичну штуку. Одна із його улюблених місць, мабуть. Ось тут от такий счетчик електричний і всякі включателі. І знає, чайник тягне от кіло, показує скільки кіловатів, як це швидко накручує от, електричество. Хочеш включити, що саме більше там?
Саме більше оце.
Електроплита і чайник вже зразу на, на восьмерку ось показує, вже ще швидше. А ще можна мікроволновку додати, ще швидше стало, телевізора і е, плит, такий світильник. Бо ще на десятку стало. А як, наприклад, ми виключимо чайник, от бачите, плиту електричну і мікроволновку, і телевізора, то дуже-дуже помаленьку ця штучка крутиться і дуже мало електричества тягне. От така штука, і можна дивитися. А давай, Аміка, теж включай якусь. От. Добре, що у нас немає електроплити, правда, Емік? У нас є газова. То що електроплита тягне саме більше. Тут газовий счетчик, Аміка, відкривай. Так, газ іде, і отам всередині. Так, воно треба ще робити. О, пішло. І всередині там зверху там посніми, так воно в розрізі, так видно, як газовий счетчик працює. Вверх підніми, отак молодець. І воно так помаленьку от там крутиться. Показує, скільки натягує кубометрів газу.
Амі відправляє письмо.
Це така пошта, поштове відділення, і вони перепадають сюди. А тут також всяке для пошти, посилочки, поштова сумка. А що це газу, електри, електри, електро, що це таке? Так ми, а. Тут треба малювати свою, знаєш що? Марку, поштову марку можна малювати.
Потім її можна відіслати нам на імейл. І ми її вдома отримаємо і можна розпечатати. Да, Емік?
Да.
Сніданок поїсти.
О, яка кухня гарна.
Чого?
А оце це готово.
Піца. Готово, знаєш, пошли подивимося, що тут так.
Я на штуку.
А ось мікроволновка ще є.
Це.
О, а оце це вже готово.
О, картопелька якась там.
А я тобі мікроволновка буде.
Нажимай. Нажимай так. О.
А?
А це що таке? Подивись, Аня, що там у нас.
А як буде духовка?
Відкривай цю дверку. О, холодильник.
А духовка?
О, зараз Емік управляє машину, їде.
Ні, ні, нікого. Амія, сідай ззаді нас, іди. Амінка, сідай я збоку. Ми ззаді станемо. Я міг не буде легше. О, прямо по дорозі їде, дивися.
О. А зараз наш Емік зробить свою лічну машину. Вибирай салон, яка машина буде в тебе, спортивна чи... О, джипіка будемо робити. Так, далі вибирай. Наступне, що треба робити? Next step. Вот. Так. Вибирай, які покришки будуть. О, підставляються колеса. Далі next step. О, яка машина в Еміка вийде зараз. Так. Вибирай, що ти вибираєш, яка вона буде? На чому заряджатися?
Що?
О, на електричній батареї буде їздити в Еміка джип. Так, наступне, що ми вибираємо?
Що?
Так, що у нас написано? Із якого матеріалу буде зроблено? Желізна чи алюмінієва? Яка буде в тебе? Вибирай.
Оце, це, це таке.
Добре, вибирай. О, яка? Диви. Машину свою робить.
Ого, так от Франція робив літака.
О, Land Rover у його, бачиш?
Це колір.
Колір вибирай машини.
З нами купили далі.
Так, вже колись я так літака робив, а зараз машина. О, яка гарна, зелененька. Так, next step.
Ой, яка красива машина. От наш Емік зробив Land Rover.
Емік, де ми знаходимося? Ми зараз будемо банк Халіфакс. І це місто, де ми зараз знаходимося, то називається Халіфакс. І що це таке? Покажи. От, тут такі чеки лежать. Бачите, чек і ставиш штампика. А ну, це одобрений чек чи ні? А ну так, Емік зараз буде ставити штампика. Ну, там є написано. Давай, нажимай. Нажимай, як штампик? Вот, все. Є там штампик? Нема, ну так, крепко. Слово опять. Крепко. О, вже написано yes. Там. А що це ще є в банк? О, банкомати справжні. Це справжні чи ігрушечні? Ні, вроде настоящий. Ні, сервіс із каре оф. От. Тут такий стульчик. З банкнот зроблений. Що там далі? Емі, а що там далі? О, C C T V камери всякі. Бачиш, глянь, можна контролювати, знімається. Вверх, вниз. Там якась кам... Ну, бачиш, як контролювати. Ось, наблюдати за людьми. Отак, повертайте. Здесь ця камера знаходиться.
Я на стула настрою.
Молодець. А що тут? А тут далі сейф. Поки, пошли подивимося, що в сейфі. В сейф пошли. Да, не хоче в сейф, я сам. О, тут такі всякі ячейки сейфовські. І золото слідки. Так, так, так. Поки тут нікого немає, може ми візьмемо сліточок візьмемо. Ой! Золото приклеєне одне до одного. Добре. Ходимо нас сюди. О, камера зняла мене. Ого. Все, Емічок, пошли. А це знаєш, що таке за апаратик? Це перевіряти гроші подільні чи ні. Тут такий ультрафіолет, і він так світить, і на водні знаки. Тако, візьмемо, подивимося, якісь водні знаки. О, там такі чорточки видно.
А зараз наша Амійка вперше в житті буде знімати гроші сама. Так, вставляй карточку. Їй видали банковську карточку. Так, нажимай пароль, чотири циферки. Чотири циферки. Скільки тобі рочків? Три. Нажимаємо циферку три внизу. Отута. Отута нажимаємо три, три, три. Давай, циферки. Наприклад, ось. Нажимай ці циферки. Так, нажимай чотири рази. Один, два, три, чотири. Так. Все написано. Collect your money. Так, нажимаємо зелену кнопочку. А вибрати отут треба. Так, чекайте, сказали, зараз дадуть гроші.
Так. Чекаємо, чекаємо. О, гроші видало Амі. Поздравляю, доця. Тобі гроші дало? Получила деньги. Молодець. А зараз наша Амійка буде сама робити покупки. Отже, Амія, що ти хочеш купити? Хлібчика, молодець. Що ще будемо купляти? Овочі, фрукти будеш купляти? А що ще буде брати? Так, капусточку, молодець. Що ще в магазині будемо купляти? А ну-ка, розказуй. Кукурузку взяла, ой, умнічка. Корисні овочі, фрукти беремо. Що ще будемо брати? Ще будемо брати щось? Давай, вибирай, що ти ще хочеш. Що Амійка ще хоче? Так. Ух ти, молодець. Де капусточка? Ну, вибирай капусточку. Так, тут нема, значить, далі квадратик синій йде. Отак. Чи є тут капуста в нас? Ой, молодець. Капуста сімдесят п'ять пенсів, да? І що ще залишилось в тебе в тележечці?
Я.
Давай, вибирай. Так, давай. Яблучко, де яблучко доця? Ой, молодець, двадцять п'ять пенсів. Так, скільки всього вийшло в тебе? Зараз подився. Нажимай в зелену кнопочку. Так, синю, синю тепер. Checkout. Ось так. Три фунта. Ось так Амія скупилася. Оплачуємо Finish and Pay. Нажимай синю кнопочку ще раз. Синю, Амія. Finish and Pay. Ось так. Так, і оплачуємо на апаратчику. Ось отак. Оплачивай. Все, оплатила. Молодець, скупилася. Умничка. Ногами ставай туди, нажимай кнопку і потім тягнись уверх. О!
You can stretch one hundred thirty-one.
Вау, молодець.
Такий апарат, там де увеличує руки, показує, що у чоловіка на руці є. От написано, може молочки бути, пот, мертві тканини чи бактерії. Вставляй руку свою. Став руку. Став, присядь трохи. Став, постав, постав руку. Так. Тепер увеличим. Вот, опять тут, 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 так, вот, показує, що є світ. Світ, що пот. Череп, це такі кості, мозги, дивіться, такі зуби тут.
Амія чисте зуби. Свої не любить чистить, зато ось от в такому музеї рішила почистити зуби. Як ростуть зубки. Он дев'ять місяців, годик.
У два рочки. А тепер в шість, як Еміку скоро буде. Уже випадати починають. Да, всім випадають і ростуть другі вісім. Так. Емік проводить УЗІ женщині, яка вагітна. І ось показує на екрані, як малюк її движеться ручками внутрі. Бо Еміку було дуже цікаво, як мама його в животику носила.
Домой я вже.
І зараз він вивчає все, як це происходило.
Гарно його.
Так, а потім, як мама народить, отак на віси кладуть дитинку і провіряють, скільки вона важить. А тут ось видно, як дитинку винашують. Емік провірив свій пульс, і скільки в тебе пульс вийшов, Емічок? сто двадцять сім аж.
А у вас серце пить.
Зараз Амія провірить, як її серце і легені працюють. Так, а ну ручки правильно.
Це ручки.
Так, от, Амійкине серце, отак і легені працюють. Ми можемо побачити. Цікаво.
Такий апарат, що можна вибрати, скільки полезна їжа. Це крути, скільки всяка їжа, що це показує, скільки здорова їжа, скільки нездорова. От.
Це філі-філі.
Це я, о, ми таке, таке і таке поставив. От, чим, от, довольно, от, ну, нездорова їжа.
Я тут всередині ока, отак. Всередині горла голови є.
Це горло, да. Дальше.
А всередині вуха ви.
А всередині вуха от так.
Я тут просто подивитися сюди. І отут видно всередині ока, а тут видно всередині горлиска, а тут всередині вуха.
Так Емік просматрює рентгени. Ось тут можна скласти скелет чоловіка. Так. Ось так. Диви, як твої кості працюють, коли ти крутиш педалі. Крути, крути. А тепер вперед крути. О, так кості працюють. Емік біцепси качає, і кості отак наші працюють з м'язами. Бачиш, як м'язи качаються? О, молодець. А тут ось наші мозги загораються за що? Де вони срабатують, коли ми чуємо запах або звук, або дотрагується до нас хтось. Ось там можна нажимати і по-разному воно. Наприклад, коли ми чуємо якийсь звук, то мозги ось тут працюють, а коли щось ми смакуємо вкусненьке, ось тут. А важать мозги наші приблизно як дванадцять бананів. Один кілограм і чотириста грамів.
А ми з вами прощаємося. І що наш Еммануїл скаже?
Бувайте!
Бувайте!